Так тихенько, спокійно вишиває апарат. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про легенду від John Deere. Про легендарний трактор. Багато хто про нього мріє. Багато у кого такий трактор уже є або був. І всі його шукають, цікавляться ним. Кожен хоче знайти у виключно хорошому стані. У нас є такий трактор. Багато з вас здогадались, що за трактор, той, що стоїть позаду мене. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Поїхали. John Deere 6920. Легендарний трактор. Легендарний, тому що дуже простий, надійний і актуальний навіть на сьогоднішній день трактор. Рядна шістка, 130 номінальних американсько-німецьких кінських сил, 603 ньютон-метри крутного моменту. Монстр. До цих показників не те, що китайські трактори, багато хто не дотягнувся і не дотягується на сьогоднішній день. Навіть європейські виробники, не кожен має такі показники по крутному моменту і кінських силах. Трактор цей 97-го року виготовлення. Він на абсолютно новій гумі, багатопозиційні диски. Хто слідкує за нашим каналом, нещодавно він був у нас на каналі, ми показували, в якому стані ми його вигружали. Косметично він був не такий веселий, як зараз. Ми у ньому замінили втулки верхньої навіски, щоб були відсутні люфти, так як вони тут були. Зараз навіска у виключно хорошому стані, без люфтів, підтікань чи будь-яких проблем. Косметично трактор майже в ідеальному стані. Не будемо вживати слово ідеальне, так як він не є новим. У тракторі працює абсолютно все, вся електроніка, двигун працює на відмінно, немає картерних газів, не сапунить по-народному, не коптить з вихлопної. Трактор не розірваний, у виключно хорошому стані. У кого є такий трактор, думаю, швидко зорієнтуються і оцінять, що цей апарат у виключно хорошому стані. Як технічному, так і косметичному. Дуже важливо, щоб косметичний вигляд трактора також виглядав на п'ятірку, так як добитися гарного вигляду трактора досить таки непросто. Ось такі сучасні кронштейни дзеркал тут стоять, самі дзеркала великі, потужні, що додає такого борзого вигляду цьому трактору. Також подвійні розширювачі арок з бризговиками також присутні. Хто розуміє, що це таке, оцінять також. Не в кожному тракторі є ці допи, які в Україні, в принципі, знайти нереально. Ось в тракторі є такий тяговий брус, який монтується позаду на ось цей гідрокрюк. Має трактор повноцінних три пари гідровиходів, прямий потік, гідравлічні гальма. Багато сучасного LED світла на ньому було встановлено за кордоном. Хто дивився попереднє відео, все це вже бачили. Балочного типу міст у 69-х тракторах. Передні колеса завжди на 10 шпильках. Ось така потужна бортова. У цьому тракторі абсолютно все своє, все посилене, все важке і потужне. Це стосується трансмісії, заднього моста, переднього моста, в принципі, всього. Великий важкий трактор. Але він на багатопозиційних дисках. В принципі, якщо потрудитись, то можна його запихнути і у якусь міжрядку. 420, 85, 28 колеса передні, задні 520, да? 520 на 85, 38 розмір. Абсолютно нова гума. Такий ось апарат маємо. Зараз покажу вам, що відбувається в кабіні.
Кабіна ось у такому стані зараз. Ось такий потолок, стойки. Хто спостерігав уважно за відео, ну дещо інший вигляд мала кабіна. Але хочу звернути вашу увагу на те, що сидіння абсолютно в оригінальній тканині. Це говорить про те, що трактор не вироблений. У нього доволі невелике напрацювання на його вік. Максимальна трансмісія. 20 передач вперед, 20 передач назад, Power Quad. Відповідно, вона з реверсом. У тракторі є кондиціонер. Є ось допоміжна консоль. Дуже хороша річ, хто стикнеться колись з ремонтом чи діагностикою трактора, за допомогою цієї штуки можна набагато швидше зробити діагностику трактора, так як у цих тракторах не завжди <clears throat> вдається зробити напряму діагностику без цієї штуки. Така у них є особливість. Сидіння помічника оператора. Значить, сидіння пневматичне з усіма регулюваннями. Заднє скло з двірником, магнітола. У кого є такі трактори, не дадуть збрехати, що салон тут у виключно хорошому стані. Ось подивіться, як це виглядає. Зараз будемо заводити і кататись. 9300 мотогодин. Зараз покажу вам, як він стартує, як запускається двигун. Суперовий звук Джон Діра. Кондиціонер працює. Ось тільки завів, відразу є холодний потік повітря. Зараз спробуємо прокататись. Пробуємо без щеплення. Також без щеплення легко перемикаються передачі.
Плавно, без проблем. По плавності їзди, ну як хороша машина. Руль дуже легкий. Не знаю такого легкого руля в жодній машині. Зараз будемо перемикатися на вищі передачі. І діапазони також. Включимо відразу максимальний діапазон. Трактор моментально зривається, жодного диму, немає ніяких погрюкувань, вібрацій. Скажу вам, ідеально все. Друзі, підкачував сидіння, так як на накачаному сидінні набагато краще їхати, чим на спущеному. Зараз покажу вам, як він рухається по рівній дорозі. Ось 26 миль на годину. Множимо це все на 1,605 і отримуємо швидкість понад 40 км на годину. Легко, спокійно трактор їде. При цьому всьому немає вібрацій, лишніх шумів і тому подібне. Зараз покажу вам з вулиці, як він стартує. Ось так це все виглядає. Моторчик виспівує. Дуже гарно звучить, синхронно працює. Без вібрацій.
Комплектний у виключно хорошому стані John Deere. Ось такий красавчик. Про John Deere можна говорити багато і довго. В цьому відео далеко не всю інформацію вам висвітлив. Кого цікавить більш детальна інформація, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, телефонуйте, ставте нам лайки, кому сподобалось наше відео. Кого конкретно цікавить даний трактор, запрошую до перегляду. Трактор дійсно в хорошій формі, в гарному стані. Будете задоволені. Так що до нових цікавих відео. Миру нам всім!